Мам, тато, познайомтесь. Це мій хлопець Ігор.
Дуже приємно. Володимир Миколайович.
Ігор, і мені дуже приємно. Міла багато про вас розповідала.
Хто, вибачте?
М, Міла.
Мам, ти що, його не попередила?
Женьок, пробач.
Так, я не розумію, який Женьок.
Євгенії зовсім не подобалося її ім'я, і вона мріяла його змінити. Проте, коли дівчина отримувала паспорт, батько не дав цього зробити. Євгенія дуже страждала через це і усім новим друзям називалася ім'ям подруги. Після невдалої спроби познайомити свого хлопця із батьками, дівчина сильно з ними посварилася. Вона поїхала до бабусі в надії знайти засіб змусити рідних прийняти її вибір.
Ну, чого сидиш мовчиш? Розказуй, що в тебе трапилося.
Я з батьками посварилася. Вони мене зовсім не розуміють. Весь час змушують робити те, що їм треба.
Хороші в тебе батьки. І захист від них сильний. Даремно його розірвати хочеш.
Та втомилась я від цього захисту. Вони завжди краще за мене знають, що мені потрібно. Ще ім'я таке дурне дали. Женя.
Гарне ім'я. І воно тобі дуже пасує. Візьми звідси корінець, потримай в руках і дай мені.
Та я не хочу, щоб мене чоловічим ім'ям звали. Все життя тільки й чую. Женька, Женьок, наче я пацан якийсь. Я навіть поміняти хотіла, коли паспорт отримувала. Але тато не дав. Зі мною пішов і все оформив. Для нього це принципово, бо він назвав мене на честь свого батька.
Бачу, ти себе все одно часто чужим ім'ям називаєш.
Так, у мене подружка є, Міла. Ми в інституті познайомилися. Вона старша на пару курсів за мене. От я тепер з ким не знайомлюсь, завжди кажу, що мене Міла звати. Дуже мені це ім'я подобається.
Чужим ім'ям називатися не можна.
Погана це прикмета. Так можна на себе чужу долю перейняти, а свою втратити.
Ну так може це і добре. Міла така, ви б її бачили. Хлопці всі від неї в захваті. Завжди весела, красива, з грошима.
Це все картинка, а середина, вона різною буває. Як кажуть у народі, не суди про життя іншого, поки в його чоботях не походиш.
Я вас про інше спитати хотіла. Як мені зробити так, щоб батьки перестали на мене тиснути і хоч трохи почали розуміти?
Бачу, що ти задумала. Але моя тобі порада. Не роби цього, дитино. Навпаки, помирися з батьком, бо він тобі добра бажає. І поки ти поруч з ними, усе в тебе добре буде.
Я зрозуміла. Дякую. У мене і так все буде добре. Мам, добрий ранок. Ти мою зарядку не бачила?
Ні.
О! Добрий ранок, Дульсінея!
Вова.
Чи може сьогодні звати тебе Ізольда?
Ну, припини. Доню, ти снідати будеш?
Дякую, я в інституті поїм.
А на чиї гроші ми кутити будемо? У мене є дочка, і звати її Євгенія. Я їй ладен в усьому допомагати і гроші давати. А для усяких Міл і Матільд у мене грошей нема.
І не треба. Обійдусь якось.
Доню, заспокойся, тато жартує.
А тато не жартує. Тато не жартує. Сьогодні їй ім'я не подобається, потім прізвище, а потім і батьків змінити захоче.
По дорозі в інститут Євгенія зустрілася зі своєю подругою Мілою і поскаржилася на ситуацію. Вона переживала через конфлікт із батьками та через те, що розірвала стосунки з Ігорем. Євгенія намагалася всіляко уникати зустрічей із хлопцем з того самого дня, коли вирішила познайомити його з батьками.
Батько все життя про сина мріяв. Хотів назвати на честь діда. А народилася я. І стала Женькою. Дід Женя і я. Бісить.
Ну, я все одно не бачу проблем. Ти можеш називатися як хочеш.
Ах, привіт, Міла. Чи, чи то краще називати тебе Женя?
Хочеться жартувати? Кастинг клоунів в іншому місті.
Нормально? Ти мене дурнем виставила, а зараз ще ображаєшся.
Відстань від неї.
А от з вами, дівчино, я ще не знайомий. Давайте я вгадаю ваше ім'я. М- Міла!
В десяточку.
Та ладно.
Мене справді так звати. А тобі щось не подобається?
Ні, ні, навпаки, я, я обожнюю це ім'я.
Козел.
Ну і забий на нього.
А я так і зроблю. Я взагалі хочу все змінити. Я вирішила з дому піти. Влаштуюсь на роботу, буду жити так, як мені захочеться.
Так а де ти жити будеш?
Не знаю. Грошей навіть на кімнату зараз немає. Міл, а можна я у тебе поживу, поки роботу не знайду? У тебе ж квартира велика і...
Ну, це якось неочікувано.
Ну, будь ласка, я тебе дуже прошу. Я хочу довести батьку, що я і без нього проживу.
Ну, окей. О, так, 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 все досить, а то ми спізнимось на пару.
Наступного ж дня Євгенія зібрала свої речі і переїхала до подруги. Батькам дівчина залишила лише записку.
Слухай, а ти знімаєш цю квартиру? Тобі її батьки оплачують?
Ну, не зовсім так. У мене є папік.
Папік?
Ну, коханець. Він мені речі купує, гроші дає, квартиру цю також спонсорує.
А я думала, у тебе батьки заможні.
Та ні, у мене тільки одна мама, і те їй на мене байдуже. І ми вже давно не живемо разом.
А ти кудись збираєшся?
Так, мене в кіно запросили. Ось думаю, яку сукню краще одягнути.
Ось ця просто шикарна.
Значить, вирішено. А, добре, я пішла переодягатись, а ти тут не сумуй, обживайся. Е, тут десь був мій кулон.
О- оцей?
Угу.
Дуже гарний. Це також твій папік подарував.
Так, дай його сюди. Тобі він точно не знадобиться.
Так, мам. Не хвилюйся, у мене все добре. Ні, додому я не повернусь. Так татові й передай. І гроші мені його теж не потрібні. Я все життя роблю те, що хотів тато. А тепер я буду робити те, що хочу я. Я Міла. Запам'ятай це вже.
Євгенії подобалося життя без батьків, а от за Ігорем дівчина сумувала, хоч і була на нього дуже ображена.
Привіт.
Ну, привіт. Знов немає над ким посміятися.
Я не розумію, чому ти на мене ображаєшся. Якщо обдурила мене ти, а не я.
Чому ти приховала від мене своє справжнє ім'я? Женька, це ж прикольно.
А мені не прикольно, мені не подобається. І я б хотіла, щоб мій хлопець, якщо я йому хоч трошечки потрібна, зрозумів і підтримав мене.
А я думав, що моя дівчина, якщо їй трохи потрібен, буде казати мені правду. В чому ти мене ще обдурила?
З мене досить. Тепер все життя будеш мені дорікати.
Тобто я ще й винен, так? Офігіти просто!
Після сварки хлопець ще кілька разів дзвонив Євгенії, але ображена дівчина не брала слухавку.
Баб Люб, я за порадою прийшла.
Поради просиш, а мене не слухаєш. Я тобі казала, не можна називатися чужим ім'ям, а ти все одно продовжуєш це робити.
Я скоро документи зміню. І це ім'я вже моїм буде. Я ще до Ігоря прийшла спитати. Думала, забуду його, але і разом з ним бути не можу, бо він весь час насміхається і не сприймає мене такою, яка я є.
А тому, що він тебе такою і не бачить. Ти чужу долю на себе приміряєш. От він і не може тебе справжню розгледіти. Є в тебе його фотографія? Хороший хлопець, веселий. І ти йому дуже до душі припала. Ви можете бути щасливими разом, якщо ти цього не зіпсуєш.
Я? Тобто він такий хороший, веселий, йому все можна. А я, як завжди, все псую? Мені порада від вас потрібна була, а ви як мій тато.
Так от, моя тобі порада, дитино. Повертайся додому до батьків, вибачся і поверни свою долю, бо бачу, ти за крок від великої біди.
Дякую за пораду. Знаєте, як кажуть, моя доля в моїх руках. Напевно, це таки правда.
Угу. Угу.
Євгенія вирішила довести усім, що вона може прожити самостійно. Єдине, чого їй не вистачало, це грошей, і дівчина весь час думала, де їй знайти роботу.
Добрий день. А ви хто?
Сергій, а тобі що, подруга не розповідала про мене? Пригостиш кавою?
Так, звичайно, сідайте, будь ласка.
Євгенія зрозуміла, що Сергій і є той самий чоловік, про якого розповідала Міла.
До речі, а тебе як звати?
Міла, ви не хвилюйтесь, це ненадовго. Я знайду роботу і з'їду на квартиру.
Та нічого. Все добре. А як твої батьки ставляться до того, що ти тут живеш?
А у мене немає батьків. Тільки бабуся, але вона живе в іншому місті.
М.
Ваша кава?
М.
І де ж ти збираєшся працювати?
Я ще не знаю. Буду шукати. Можливо, офіціанткою.
Ну, я переконаний взагалі, що такі гарні дівчата не повинні працювати. Але якщо хочеш, я можу тобі допомогти з цим питанням. Дякую за каву, дуже смачно.
Євгенія відчула, що сподобалася Сергію, і скоро її здогадки підтвердилися. Чоловік періодично дзвонив Євгенії, кликав на побачення та надсилав квіти. Дівчині було ніяково перед подругою, тому вона ігнорувала його знаки уваги.
Тук-тук-тук. Тут для вас, мадам, подарунок.
Ого, який букет!
Наймиліший від Сергія. Да, фантазій в нього небагато. Мені він такі самі писав.
Міл, ти не подумай, між нами нічого немає. Він просто приходив, коли тебе не було.
Ти дивись, подругу, а то залишиш мене без засобів на існування.
А ти сьогодні ввечері вдома будеш? Треба якось курсову написати. Думала, може, ти мені допоможеш?
Ні, мене Ігор на побачення запросив, тож справляйся без мене.
Хто? Мій Ігор?
Ти ж сама казала, що не хочеш його бачити.
Казала, але.
Слухай, давай домовимось. Ми з тобою подруги, але кожен сам за себе. Ігор класний хлопець, і відмовлятися від його запрошення я не буду. Тож я в душ і збиратися.
Євгенію дуже ранили слова подруги, і тому вона вирішила на зло їй зустрічатися із Сергієм. Минуло ще декілька днів. Сергій в усьому підтримував дівчину, був уважним і дарував подарунки. Євгенія не любила цього чоловіка, але поруч із ним вона почувалася дорослою та впевненою у собі. До того ж, таким чином дівчина сподівалася помститися своїй подрузі та хлопцю, якого все ще кохала.
Ну, я майже готова. Куди ми сьогодні поїдемо?
Ти виглядаєш просто неймовірно, але не вистачає маленької дрібнички.
Яка краса. Але ж,
Ч-ч-ч. Тобі він пасує більше.
Сереж, зараз Міла може прийти.
Mm. Для мене існує тільки одна Міла, і це ти. До того ж, їй потрібно з'їхати. Це ж моя квартира. І я не хочу, щоб нам хтось заважав.
В глибині душі Євгенія розуміла, що вчиняє неправильно, зустрічаючись із колишнім кавалером подруги, та з іншого боку їй лестила увага Сергія.
Ну, привіт, подругу.
Добрий ранок. Снідати будеш?
Мені щойно дзвонив Сергій, просив, щоб я терміново з'їхала з квартири.
Дивно, він мені нічого не казав.
Ой, та ладно придурюватись. Воно й на краще. Переїду до Ігоря. Він якраз з гуртожитку з'їхав, квартиру собі зняв.
До Ігоря?
Дивно, правда? Ти мого чоловіка забрала, а я тепер з твоїм хлопцем. Хм.
Гарний кулон. Я ж казала, що у Сергія небагата фантазія на подарунки. Тільки краще не носи його. Піду речі збирати.
Міла з'їхала з квартири, і Євгенія почувалася переможницею. Вона все ще сумувала за Ігорем, але той факт, що він так легко проміняв її на подругу, обурював дівчину. Тому Євгенія вирішила продовжувати стосунки із Сергієм.
А куди ми сьогодні підемо? І, до речі, ти вже замовив квитки на море?
Mm.
Я так хочу.
Полетимо, полетимо. Е, мені ж твій паспорт потрібен.
Зараз. Тут закордонний і звичайний.
Mm. Так виявляється, ти у нас Євгенія. Mm.
Так. Але
Та мені байдуже. Тепер настав час відпрацювати все, що я на тебе витратив.
в сенсі,
Сонечко, а тобі що, подруга не розповідала? Це все. Це все коштує грошей. Ти їла, пила, жила в моїй квартирі. Тепер настав час повертати борг. Нічого особистого. Так, просто бізнес.
який бізнес?
Знаєш, існує багато чоловіків, яким набридли їх дружини, і вони хочуть чогось новенького. А я їм це забезпечу. До речі, оце не просто прикраса. Це мій фірмовий знак. Це означає, що ти тепер одна із моїх дівчаток.
Але я не хочу. Це бридко.
Боюся, в тебе немає вибору. Захочеш піти? Знайдеш когось собі на заміну, як твоя подруга зробила. Тепер вона вільна, а ти замість неї. Всі задоволені. Клієнти взагалі люблять щось новеньке.
А ви не боїтесь, що вона про вас розкаже? Або я в поліцію піду.
Не боюся. Якщо ти вякнеш комусь хоч слово, тебе засадять. І твої документи в мене.
В той день налякана Євгенія приїхала до нас без попередження.
Добрий день, баб Люб. Я, напевно, невчасно, але...
Добрий день, а бабуся сьогодні не приймає.
Вибачте, але мені дуже потрібна допомога.
Бабусь, так треба.
Сідай. Бачу, не послухалась ти мене. І таки в біду потрапила.
Так, я не знаю, що мені робити.
А чого до батьків не поїхала? Я казала тобі, їдь до них. Батьківська любов від усього захистить.
Та як я повернусь? Така самостійна, доросла, сильна. І раптом що? Тато, рятуй! Твоя донька проституткою стала.
Катю, дай їй браслет червоний з вишні.
Зараз знайду, бабусь.
Надягнеш цей браслет, він тебе від кривди захистить. А моя тобі порада – їдь додому, і все в тебе буде добре.
Ось тримайте. Надягніть на руку.
Дякую.
Не дивлячись на бабусину пораду, Євгенія боялася повертатися додому. Дівчина дуже сподівалася, що заговорений браслет її захистить.
Ну що, Міла, ти готова?
Я Женя.
Для клієнта ти, Міла. Я тебе прошу, давай без сліз. Сьогодні за перший раз клієнт вніс потрійну плату. Тому я тебе прошу, будь добра, постарайся, добре? Я знаю, ти можеш. До речі, це він, а в тебе туш розтеклася, так що приведи себе в порядок, а я зараз. Ось наша Мілочка, вона вас вже зачекалася. Я перепрошую, я вас попереджав, вона у нас новенька, тому соромиться. Міла, повернись до нас.
Тату?
Що?
Слухай сюди! Де її документи, паспорт?
Шановний, легше. Я зараз зроблю один дзвінок, і ти звідси не вийдеш.
Слухай сюди, шановний. Ти думаєш, я сюди сам прийшов? У парадному всі мої хлопці з майстерні чекають. Повір мені, вони не тільки гайки вміють крутити. Одне моє слово, і тобі вже нічим буде той дзвінок робити. Усі руки переламають. Документи!
Там, в сумці.
Збирай речі. Хочеш, хочеш, хочеш. Пішли, пішли.
Тато, тато, ти мене пробачиш?
Так, звичайно. Все вже позаду. Тепер тебе ніхто не образить. А мої хлопці зараз порозкажуть цьому покидьку, як треба з дівчатами поводитися.
А як ти мене знайшов? Невже ти ходиш до цього?
То ти що, з глузду з'їхала? Це Ігорю своєму дякуй. Йому то твоя подруга всю правду і розказала. Похвасталася, як продала тебе замість себе. Він одразу до нас прибіг, хотів сам іти з тим козлом розбиратися. Але я розумів, що тут треба хитрішим бути. Ми приперли ту діваху до стіни так, що вона всі явки і паролі здала. Так що тепер все позаду.
І ти мене пробачиш?
Дурьох ти моя. Ну все. Йдем додому. Тебе мамка чекає. Ігорьок твій. Але знай, я все одно буду звати тебе Женька.
Це найкраще ім'я в світі.
Євгенія була щиро вдячна батькові за допомогу. Вона нарешті зрозуміла, що саме він її найбільший захист. Дівчина помирилася із Ігорем і більше ніколи не називалася іншим ім'ям. Бабуся ж попереджає: чужим ім'ям називатися погана прикмета, адже так можна і чужу долю на себе забрати.